Випити теплого чаю, відігрітися, зарядити гаджет, зв'язатися з близькими та подолати ймовірний блекаут. Для цього на всій території України облаштували пункти незламності від ДСНС України. Як вони працюють на Миколаївщині, ми бачили на власні очі. Через масовані удари росіян по критичній інфраструктурі у багатьох містах України тривалий час немає світла, води, опалення та зв'язку. Миколаївська область, яка ще донедавна була прифронтовим регіоном, не виняток. Аби українці мали змогу зігрітися та вийти на зв'язок з рідними, в усіх областях відкривають пункти незламності.
Пункт незламності працює цілодобово, є інструкції, в яку допомогу люди можуть тут отримати. Це зарядити свої мобільні пристрої, гаджети, отримати безкоштовний інтернет Starlink, отримати гарячі напої та необхідну допомогу, ліки, медикаменти і тому подібне.
Пункти, що функціонують на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій, укомплектовано генераторами, засобами обігріву, комплектами освітлення, системами зв'язку, зокрема й супутникового, медичними аптечками та інформаційними куточками.
Пункт незламності працює цілодобово, 24 на 7. Цілодобово перебуває черговий, який зустрічає людей, які сюди приходять, та допомагає їм в усіх їх питаннях. Перебування людей в даному пункті незламності є необмеженим. Необмежений час є на одну особу, але людям потрібно розуміти, що більше людей потребують допомогу, і вони не одні.
23 листопада, у день блекауту, до пунктів незламності прийшло чимало мешканців. Тут вони могли зарядити гаджети, подзвонити рідним або ж вирішити робочі справи. За один день конкретно на цю локацію завітали кілька сотень жителів Миколаєва.
В перший день блекауту було приблизно 200-250 людей, це до обіду. Вже так люди стояли і до комендантської години. Повторюю ще раз, пункт незламності працює цілодобово.
Загалом на базі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області функціонує 38 пунктів незламності. З них 25 стаціонарні на базі частин, інші у форматі розгорнутих наметів. Окрім підрозділів ДСНС, такі пункти працюють при районних і міських адміністративних будівлях, школах та інших соціальних об'єктах. Відстежувати їх розташування можна на державному сайті nezlamnist.gov.ua та за допомогою інтерактивної мапи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.